Зарядитися яскравими емоціями, знайти нових друзів та гарно провести час за кордоном без повітряних тривог. Днями з Кривого Рогу до Литви рушили п'ятеро дітей-захисників. Серед них тринадцятирічна Вікторія, яка, як і більшість однолітків, не може всидіти на місці, має чимало захоплень, одне з яких – це саме подорожі. До Литви дівчинка їде вперше.
Дуже так багато не знаю, але е, думаю, що там буде дуже цікаво і хочу знайти друзів нових, щоб так пообщатися, поцікавитись. Була я в е, Польщі і була в Германії. Е, В Германії мені дуже сподобалося, дуже багато друзів було, було з ким пообщатися, дуже класно було і дуже багато всього такого цікавого.
Разом із Вікою до Литви поїхав й дванадцятирічний Назар. Хлопчик чув, що з цікавого у цій країні є гарне Балтійське море. З валют в обігу ходить євро, а люди спілкуються татарською. Чи так все це насправді, він дізнається ось-ось.
Я їду до Литви дуже радісний. Вже був не вперше в різних країнах, то так. Я бував у Америці, Італії, Польщі, Германії, Молдавії. Ну і перельотом там був у Венгрії, а і в Греції був на, на острові. І все.
Дитинство має залишатися дитинством за будь-яких умов, особливо коли мова йде про малечу військових, полонених чи загиблих воїнів. Організацію дозвілля для цієї категорії маленьких криворіжців на особистому контролі тримає голова Ради оборони Олександр Вілкул.
Я вважаю, що е, наші побратими, наші, та країна, яка сьогодні надає нам підтримку нашим дітям, зробить все можливе для того, щоб діти гарно відпочили і отримали позитивні емоції. Ті емоції, які сьогодні вони не отримують за війни.
Ця подорож для дітлахів триватиме десять днів. Від початку року у Кривому Розі оздоровлення пройшли двісті двадцять п'ять дітей пільгових категорій. Ще принаймні тисяча впродовж літнього сезону відпочинуть у заміському дитячому таборі. Кошти для реалізації спеціальної програми з оздоровлення дітлахів виділяються з міського бюджету. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.